Друзі, недобрий день. Недобрий. Цілу ніч вибухи. В три часа ночі пропало світло і вода. Світла немає досі, воду включили десь, може, годин в дев'ять ранку, може пізніше. Зараз вас прицеплю на штатив. Прицепила вас на штатив, воду дали. Це в мене тут я маю попрасувати, чисте лежить. Звісно, що світла нема. Я притащила оцей ось такий в мене є, з Китаю колись присилали мені така кільцева лампа, щоб хоча б над столом, вроді над, ну, білий день, скажімо так, але ж ви бачите, які хмари? А вам, мабуть, не видно хмари. Ну, воно трошки ж телефон висвітляє, дуже хмари, на дворі темно, в квартирі е, теж темно. Тому над столом, щоб хоч трохи мені щось робити, е, включила фонарь, от, щоб хоч трохи, знаєте, називається ні ївши, ні спавши, ні сравши. Голова у мене сьогодні грязна, зробила хвіст, ну тому що, звісно, що зрозуміло, з яких причин. У нас будинок повністю на електриці, тобто в нас нема нічого, коли нема світла. Але є газова туристична плитка, на ній ми з Сергієм робили каву. В Сергія сьогодні там теж щось на роботі трапилось, що я вам сказати не можу, тому він сьогодні залишився вдома. Метро не їздить в нашу сторону, бо через перебої з електрикою обесточений повністю весь лівий берег Києва. Я так розумію, що метро не вистачає електроенергії, щоб навіть підключитись сюди. Тому, як я кажу, недобрий день, друзі. Ось так. Ох, добре, що в мене, я завжди, знаєте, переляк, набираю воду. Я набираю воду з фільтру. Тому, коли, наприклад, виключають воду, ну фільтр ще ж теж не може набрати води, да? То я набираю воду, щоб, наприклад, в парогенератор чи ще кудись, я завжди роблю запас води, хоча б питної. І технічну воду теж набираю в пляшки, то хоч можна було там пару чашок обмити, да руки помити тою водою, що була набрана в пляшках. Тож, отак. Пишуть мені зайчики, роблять замовлення на викрійки, питають, як швидко я можу їх зробити. Друзі, не знаю, тому що дуже важко працювати, коли погане світло. Я сліпаю, не бачу нічого. І зараз вам вставлю пару кадрів з вчорашнього дня, щоб переключити, а далі ми знов побалакаємо. Всім привіт! Це все абсолютно новеньке. От зробили тут теж таку, можна сказати, паркову зону, ще не до кінця. Газові. Якісь рослини насадили.
Якесь дивне звірятко. Динозавр, мабуть. І там дин... А, це різні, різні динозаври. Тут, тут. Це, можливо, дошка для малювання якась. Навіть не уявляю, не уявляю, для чого воно. Це все. Ну що ж, це я заходила в А Т Б, купила ниточки. Вони синтетичні, але дуже няшні, такі, як начебто велюр. Взяла два моточка, тут написано сто метрів, сто грам. Ну, я думаю, що два мені має вистачити на якийсь шарфик. Такий гарний колір сподобався. А що з того буде, побачимо. Так, ну що ж, зв'язала я вже один моточок, не вистачить мені два на шалик. Ось один вже зв'язала. Значить, одного моточка в мене тут вистачило приблизно тридцять вісім тридцять дев'ять, ну, тридцять вісім сантиметрів по довжині. І в мене шалик по ширині сорок два чи скільки? Да, сорок два сантиметра. Тут у мене шістдесят чотири петлі, і насправді це резиночка один на один. Бачите, отака. З-за того, що нитка, вона така грубенька, пухка, то отак от виходить. Виходить, що з двох мотків це буде приблизно десь близько вісімдесят сантиметрів. Ну, а шарф він же має бути не короткий, а щоб кругом шиї намотати. Ну, ще мені потрібно докупити як мінімум три мотка, а в ідеалі чотири. Отже, побачили ви, що я почала в'язати шарфик ввечері. Ввечері, після роботи, основної, бо я ж роботу роблю. Вже пров'язала десь отіки, але нитки, ну, закінчаться, потрібно чесати. Це я їх брала аж в тому крайньому А Т Б, що ходила вчора, там аж коло гаражів, то треба йти аж туди, бо там було. Ну, не факт, що коли я завтра піду, то будуть ті нитки. Ой, вже як буде. Тут хоч би з цим розібратися. Неясно, коли буде світло, десь повключали графіки, десь не повключали. Звісно, що в інших прифронтових містах буває ще гірше, і ми переживали ще гірше. Було всяке, але все рівно, ну, це не ок, да? Ви ж знаєте самі, що це тероризм, це, це не є ок. Що планую робити? А розріжу хоча б пару викрійок. В мене було замовлення, я вже зробила на дуже високий зріст.
Базову основу і штани. Тобто треба подовжити, ну, штанями там простіше, да, довжину додаємо. А на базову основу потрібно розділяти, коли дуже високий зріст. І давайте зараз я вам покажу, як це зробити. В дівчини зріст метр вісімдесят шість. Уявіть, яка висока. Висока. Тому ви базову основу, хто для високого зросту, ми розділяємо раз, два, три, отут. Бачите? два сантиметри від підмишки, тут розділяємо і додаємо по сантиметру. Це якщо зріст вище, ніж метр вісімдесят. А якщо вище, ніж метр вісімдесят п'ять, то по півтора. Пілочка, спинка, отак. І на рукавіню обов'язково теж робимо коригування. Голівка рукава і довжина рукава отут нижче ліктя. Це саме отак правильно коригування робити по зросту. Тому я займалася цим. Я займалася цим ще вчора ввечері, сьогодні я вже доробила. Ну, нічого складного, але спочатку поробила чорновики, потім чорновики перемалювала. А, от, тому що базові основи мої, вони розраховані на зріст від, грубо кажучи, метр там шістдесят, да, метр, ну, навіть метр п'ятдесят вісім, до метр сімдесят п'ять, в принципі. Але, друзі, всі ми різні. Тому мої базові основи, вони універсальні, але коли є от таке індивідуальне замовлення, да, мене попросили саме зробити. Я так зазвичай індивідуальні викрійки не роблю, але оскільки дуже високий зріст, і прям дуже дівчина попросила зробити під її зріст, то я зробила коригування, вже перемалювала цю викрійку і вам показую, як вам ваші лекала робити по зросту. Якщо зріст дуже низький, наприклад, метр п'ятдесят два, то ви навпаки в цих місцях зменшуєте по сантиметру, де я написала, да, висоту. І на каналі ж є урок по роботі з базовою основою, там вже я казала, як робити коригування. Все це є, друзі, все робіть. Так, далі я дивлюсь, ось ви бачите? Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість листів. Це те, що я робила вчора, малювала. І от як ти будеш знімати урок? От, зайчики, ну як ти будеш знімати урок без світла? Ну? А я думала, ось вже що зніму урок, знаєте, ну плануй, не плануй. От як життя складається, так ми з вами і робимо. Тому що, ну, нереально щось планувати. Так, мені тепер треба з столу забрати все, бо викрійка велика. Це я туди-сюди. Тут застелила я скатертиною такою, коли викройки кладуть, ну, щоб зовсім, знаєте, не дуже чисте. Зараз все знову звідси забираю. Це туди-сюди перекладаю цілими днями. Генератори гудуть.
А ми перед цим буквально, пам'ятаєте, я казала, що купили новий акумулятор. Ну, ще ми його навіть, ще Сергій його навіть не підключав. Ще ми поки на старому, оце Wi-Fi у нас. Але Wi-Fi в цю кімнату, у нас, ну, квартира велика, і одна кімната входить ось сюди. І коли є світло, виходь, зайчик, ти хочеш з зайчиками побалакати? Привіт, каже, передавай. Це Сергій. Що-що?
Чи води не включили гарячої?
Та нема гарячої води, ти що? Звідки вона возьметься? Хто ж її нам нагріє? То ж ТЕЦ згріла. Хто ж тобі її нагріє? Скоро будемо обідати. Добре, що вчора зробила салат. Вчора робила салат з крабових паличок і варила картоплю. І стояла просто зварена в мультиварці картопля. Ну і Сергій ввечері прийшов, кажу, Сергій, покриши. А він подумав, що й картошку треба в салат покришити. То скришив одну картоплину, але нормально, кажу, ух ти, який інтересний рецепт вийшов. Салат просто крабова паличка, яйце і кукуруза. Ну і, звісно, що майонез. Оце вчора було таке блюдо на вечерю. От. То і це як є. Добре, що включили воду, хоч унітаз можна змити. Ну, представте, стільки тут пісюнів і сирунів живе в квартирах, то якщо, наприклад, от більше суток не було б води, то це ж Армагеддон случився. Армагеддон случився, ну і, на, наприклад, на одинадцятий поверх. Ну як ти будеш таскати баклажки з водою, щоб унітаз змити? Ну це, звісно, що бред. І скільки їх треба носити? Це щоб змити унітаз, треба як мінімум відро води, да? Щоб воно нормально змило. От, то це так, зайчики. Терор продовжується. З цього ніякого толку, окрім терору. Ну, з того, що вони, наприклад, оце бомблять зараз по ТЕЦ, з цього нема ніякого толку. Вообще. Від слова зовсім. Так, ще в мене вчора була заплачена викроєчка, оця, може, я сьогодні виріжу. Бачите, як ділю на фрагменти, потім буду вирізати. Тому, ну як ти будеш знімати урок без світла? Це плануй, не плануй, що хоч та й роби. Що хоч та й роби. Ох. І цей фонарь китайський, я за нього не сказала, він підключений до павербанку. І він дуже швидко розряджується. То лі павербанк швидко розряджується, е, не то ця кільцева лампа, ну, швидко, коротше, багато жре енергії, не знаю. Павербанк вроді нормальний.
О, перед цим був такий неважний, навіть не знаю, де дівся. Тут ось уже, ось видно вам, дві показує. Бачите? А він, ну, п'ять має бути. І мені зручно, що воно так, цей, може якусь просто окремо, оскільки в мене є стойка, може десь подивитися ще таку кільцеву лампу, я не знаю. Бо зручно, коли воно зверху світить над столом. Не збоку, а саме, щоб зверху світило. Ну, або купити ще пару павербанків да заряджати їх. Хіба що ще робить так. Так, треба обідати, бо хочеться мені їсти, а я коли голодна, я не можу працювати. Навіть щось робити таке елементарне, вирізати. Не можу, бо хочеться їсти. Щас поїмо той салат, картоплю, не знаю, нагріть якось на тій плиточці газовій. Добре, що вона є. Боже, ми її купляли ще тоді, коли оті перші відключення світла були. Вона коштувала, мабуть, тисячу чотириста гривень, а зараз вони по триста гривень продаються на промі. Така туристична плитка, збоку вставляється газовий балончик. Раз, і, ну, наскільки вистачає її, ну, якщо, наприклад, повноцінно зварити картоплю чи макарони, то десь на два-три рази цього балончика вам вистачить. А якщо отак от туди-сюди там води нагріть чи щось підігріть, то дуже надовго вистачає оцеї газової плиточки. Ну і, звісно, що треба з нею поводитися обережно, не ставити на електричну плиту. Бо найчастіші випадки, що взриваються оці плиточки, балони, бо, знаєте, нема світла, а люди, наприклад, на плиті щось гріли, вона була включена. Потім ставлять зверху цю плиточку з балоном, світло вмикається, вони ж забули, да, що світло вмикнулось, плита загорілась, нагріла цей балон, балон взірвався. Ну, це мені здається, що це ну, найчастіша причина саме отаких конфузів, що в людей буває, взриваються балони, бо ну, по-інакшому я не знаю. То ми ставимо просто на столі. Ще хоча б зроблю це. Це сьогодні такий день. Планую, не планую, нічого не планую. Потроху щось роблю, друзі. Вже майже ті, що треба було, я поробила. Не знаю, чи як буде з інтернетом ввечері, понаписую вже вам ввечері, щоб ви знали. Це по цьому худі. А по уроках, ну вже як станеться, так і буду висилати. Так що таке. Все тоді. Вийшла на зв'язок, розказала, як справи. Я ж кажу, що недобрий день сьогодні. Пишіть, як ви. Ну, це ж не те, що, знаєте, перший раз. Але все рівно, ну, світлом веселіше. Світлом веселіше. Вітер такий страшний сьогодні на дворі. Все, зайчики, цьомки-бомки, всім пока!